Приїхали довгоочікувані наші кисневі концентратори, які ми хотіли реалізувати в рамках збору «Операція Оксиген». Ми в 1 березня запустили збір, зібрали кошти, це був збір на 300 тисяч гривень. І взагалі те, що закладали, ми закладали купити їх 10 в рамках цього збору, закладали їх по іншій сумі, але вдалося домовитися з цими людьми в США, і вони нам зробили таку знижку, і таким чином вдалося їх купити в 2 рази більше майже.
Тестуємо кисневий концентратор.
Запускаємо кисневий концентратор і перевіряємо рівень кисню в балоні.
Така водичка.
90.
Ми дуже хвилювалися, щоб все приїхало належним чином, бо з цими саме людьми, які постачали, ми працювали перший раз, але ми дуже довго вели з ними переговори, перевіряли все в онлайн форматі, але все рівно був такий мандражик.
До нас з Богданом прийшов наш близький знайомий друг і попросив йому зібрати кошти на дрон. Так в цілому і започаткувалась наша робота фонду, бо з того часу ми почали роботу над зборами, і з часом ми дійшли до фонду.
Зараз ми збираємо на потреби, які приходять від різних бригад, але у нас є доволі амбітний проєкт, який покриває три напрямки. Це оптоволоконні дрони, це ще більш масштабні поставки кисневих концентраторів, саросів і пригон машин для військових. Макаронс є, мабуть, найбільш популярним десертом в закладі, який, мабуть, вважався нашою першою штаб-квартирою, нашої маленької ще тоді команди. І, мабуть, на цій почві один з наших співзасновників видав цю геніальну ідею про створення благодійного макарону в нашій стилістиці в кольорах фонду «Чорна сорока». Я сам на кожен наш збір відкриваю допоміжні банки, але обираю завжди доволі амбітну ціль і часто не закриваю свою банку, тому я усім амбасадорам, з якими комунікую, кажу, що це абсолютно нормально, не варто цього боятися, і якщо у когось причина це реально просто сумніви, то варто їх відкинути, бути сміливим і приймати участь. Якщо хтось Не хоче займатися волонтерством за інших причин, то, мабуть, варто згадати про зв'язок того, що ці люди ще живі, і того, чим займаються наші військові для захисту держави.
Ми працюємо краще зі звітністю, краще показуємо, щоб все було прозоро, показуємо повністю свою діяльність. Найскладніше буває пояснити людям, що донат це потрібно робити систематично. Немає такого, що раз задонатив і ти вже, так сказати, карму собі зробив на весь рік. Що потрібно донатити систематично, допомагати систематично, включатися в процеси систематично і не відкладати нічого на завтрашній день. То, що завтрашній день, ми, як ми знаємо, може бути невідомий. Потрібно відновлювати в деяких випадках імідж волонтерів, опрацьовувати косяки недобросовісних волонтерів і працювати з цією проблемою загально, тому що якийсь певний волонтер сам це, почав якийсь збір або ще щось, зробив його недоброякісно, не прозоро, не ще щось, а нам потім імідж цього ім'я відновлювати.
Насправді це завжди кожен збір — це танці з бубном, тому що аудиторія є дуже різна. Але зазвичай це живі історії, вони найбільше просувають збори. Я влаштувала челендж, кожен день постила новий збір протягом 30 днів, і були дуже прикольні результати. У мене невелика аудиторія насправді, але там ми десь по тисячі дві на кожен збір там стабільно з цих маленьких донатів якихось докидали. І якісь розіграші або особисті якісь фішки теж дуже допомагають. Там, не знаю, скиньте там за донат від стількох, там я вам асоціацію, я вам те, я вам коментар, я вам пісню, танок, не знаю, будь-що з такого.